Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма Стрес. Норма Стрес. Тримай стрес під контролем.
Найсильніша угода з Америкою за всі 33 роки нашої незалежності. Саме з такими словами до українців звернувся Зеленський 13 червня. Невже ця угода переверне історію, чим вона так потрібна була Україні і чи зможе Трамп у випадку своєї перемоги на виборах її скасувати? Розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Відповідно до угоди, Сполучені Штати знову заявляють про свою підтримку захисту України, її суверенітету та територіальної цілісності на тлі відновлення наступу Росії на Східному фронті України. Та все одно ця угода не така, як усі попередні, і може перевернути хід історії. Якщо коротко, то президент України і США Володимир Зеленський і Джо Байден підписали 13 червня 10-річну двосторонню угоду про безпеку, спрямовану на посилення захисту України від російських загарбників. Крім того, угода, підписана на полях саміту G7 в Італії, має стати кроком на шляху до можливого членства України в НАТО, згідно з текстом угоди. Про це, зокрема, пише і Reuters.
Сторони визнають, що ця угода підтримує міст до можливого членства України в Альянсі.
Видання зазначає, що президент України Володимир Зеленський давно добивався членства в НАТО, але союзники досі не пішли на цей крок. В документі йдеться про те, що у разі збройного нападу чи загрози такого проти України вищі посадові особи США та України зустрінуться протягом 24 годин, щоб обговорити заходи реагування та визначити, які додаткові потреби в обороні необхідні Україні. Відповідно до угоди, Сполучені Штати знову заявляють про свою підтримку захисту України, її суверенітету та територіальної цілісності на тлі відновлення наступу Росії на Східному фронті України. А ось так це звучить у тексті документу.
Для забезпечення захисту України обидві сторони визнають, що Україні потрібні значні військові сили, надійні можливості та стійкі інвестиції в її оборонно-промислову базу, які відповідають стандартам Організації Північноатлантичного договору (НАТО).
У доповіді щодо підписання безпекової угоди зазначається, що США мають намір надати довгострокову матеріальну допомогу, навчання та консультування, забезпечення розвитку, безпеку, оборонно-промислову, інституційну та іншу підтримку для розвитку українських сил безпеки та оборони, які здатні захистити суверенну, незалежну, демократичну Україну та стримати майбутню агресію. Без перебільшення, цей день та укладену угоду називають історичними. З такими словами до українців відразу після підписання на тлі американського та українського прапорів звернувся і президент Зеленський.
Головний результат для нас буде більше ППО, для наших міст. Патріоти – це вже фактично українське слово. Буде більше техніки та інших необхідних речей для фронту. Вирішено і щодо використання російських активів на користь України, і є перший вагомий крок сімки щодо 50 мільярдів доларів. Дякую. Є дві безпекові угоди. Історичний результат зі Сполученими Штатами, двостороння безпекова угода, яка виводить наші відносини на рівень справжнього союзництва. І це найсильніша угода з Америкою за всі 33 роки нашої незалежності. Є юридично зобов'язуюча частина угоди, є абсолютно корисні деталі по ППО, по літаках. Ми зафіксували, що Америка допомагатиме Україні в постачанні ескадрилій, винищувачів, стільки винищувачів, скільки потрібно Україні. Будемо над цим працювати. Говорив з лідерами і про прискорення підготовки пілотів. Що важливо, в угоді з Америкою тепер зафіксовано, що буде підтримка Україні і у час війни, і в час миру. Реально довготривало. Ми однаково бачимо мир, справедливий мир для нашого народу. Я дякую вам, пане президенте Байден. Дякую обом партіям та палатам Конгресу. Дякую тобі, Америко.
Як запевнили в Офісі президента, ця угода кардинальним чином відрізняється від Будапештського меморандуму, бо містить чіткі кроки реалізації та зобов'язання сторін. Водночас агентство AFP цитує заяву влади США, згідно з якою ця угода – потужний сигнал про рішучу підтримку України зараз і в майбутньому. Президент Джо Байден наголосив, що американські війська не будуть направлені в Україну, але американська влада зробить все, щоб підготувати українських бійців і наблизити ЗСУ до стандартів НАТО. У разі нового нападу РФ, згідно з угодою, влада Сполучених Штатів має відразу провести консультації з Україною, щоб визначити подальші кроки. Та варто зазначити, що угода не містить зобов'язання про взаємну оборону на кшталт колективної безпеки НАТО. Документ також не міститиме конкретних фінансових зобов'язань щодо підтримки оборони України. Водночас у додатку вкладено, як адміністрація Байдена планує працювати з Конгресом щодо довгострокового фінансування такої підтримки. Радник Байдена з нацбезпеки Джейк Салліван напередодні наголосив на символічній важливості цього документа.
Якщо Володимир Путін думає, що зможе перечекати підтримку України з боку коаліції, він помиляється. Ми вважаємо, що безпека України відіграє центральну роль для безпеки Європи, а отже і для безпеки Америки.
Водночас американські ЗМІ, зокрема CNN, звертають увагу, що безпековий договір США та України буде так званою виконавчою угодою, яка не передбачає ратифікації, яка не обов'язкова для виконання будь-яким майбутнім президентом. А Вашингтон Пост наголошує з посиланням на джерела в Білому домі, що угода має на меті зобов'язати майбутні адміністрації США підтримувати Україну, навіть якщо колишній президент Дональд Трамп переможе на виборах у листопаді.
BBC ж зазначає, що джерела видання з американської влади заявили, вони сподіваються, що угода подолає політичні розбіжності всередині Сполучених Штатів, але визнали, що Трамп або будь-який майбутній президент може вийти з цієї угоди, оскільки вона не буде ратифікована Конгресом. Вона також, на думку ЗМІ, не містить нових зобов'язань щодо перспектив вступу України до НАТО. Вашингтон Пост звертає увагу, що оскільки Трамп лідирує над Байденом у багатьох виборчих опитуваннях, майбутнє угоди залишається неясним. Трамп раніше висловлював скептицизм щодо продовження боротьби разом з Києвом, заявивши в один момент, що він припинить війну між Росією та Україною протягом 24 годин. Він також наполягав на тому, щоб Європа взяла на себе більший тягар підтримки Києва. Але зрештою Трамп також дав сигнал про свою згоду на ухвалення Конгресом допомоги Україні цієї весни. Свою думку про угоду в коментарі BBC висловив і експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» американіст Олександр Краєв.
Угода США насправді для України дуже цінна. В комбінації з іншими безпековими угодами вона, зокрема, забезпечить розвиток і фінансування ОПК. Крім того, в ній є положення про невідкладні консультації у разі повторної російської агресії. А це означає, що можна очікувати більш рішучих дій від наших союзників у такому випадку. Але ключовим питанням з американцями залишається підтримка членства Києва в НАТО. Останні заяви Байдена показують, що в цьому питанні Вашингтон досі дотримується політики стратегічної невизначеності. Тобто одночасно заявляє, що Україна точно не вступить в НАТО найближчими роками, але й наголошує, що Білий дім вже сприймає її як члена Альянсу. Тобто є два несумісні поняття. Тому важливо, як цей момент буде прописаний в безпековій угоді США, як він буде виконуватися. Чи зможе Трамп, якщо стане президентом, скасувати ці домовленості? Так, він зможе її відкликати, навіть якщо вона не буде, що найбільш ймовірно, ратифікована Конгресом. Попри це, вирішальне слово в американській зовнішній політиці завжди має Сенат. Якщо збережеться ситуація, коли його склад в більшості своїй є проукраїнським, то Сенат зможе накласти вето на рішення президента і поновити угоду. Що стосується відсутності в угоді конкретних цифр фінансування безпеки України, то це нормальна ситуація. Оскільки це договір на 10 років, то є багато нюансів, які зараз неможливо врахувати, зокрема інфляція. 60 мільярдів доларів допомоги цього року точно не будуть дорівнювати 60 мільярдів в 2034 році. То ці питання прогнозувати важко, і в ідеальному світі, то кожного року до таких документів мали б підписуватись додатки. Те, що саме 13 червня підписали цю угоду США, велика перемога української дипломатії, тому що американці хотіли презентувати цей договір як головний успіх саміту НАТО у Вашингтоні. Пройде з 9 по 11 липня 2024 року. Для нас зрозуміло, це звучало б як нонсенс або ж двосторонній договір з однією державою. Вочевидь, недостатній для підсумків роботи такої великої і потужної організації, як Північноатлантичний альянс.
Тому добре, що він підписаний саме зараз. Це значить, що у Вашингтоні Україна може очікувати додаткових рішень, які, можливо, розширять наші попередні дипломатичні домовленості з НАТО.
Також нагадаємо, окрім США, українська влада вже уклала безпекові угоди з 16 країнами. Зокрема, ще одну безпрецедентну угоду Зеленський 13 червня підписав із Японією.
Сьогодні ж є дуже перспективна безпекова угода з Японією. Це перша така угода з країною з-поза меж НАТО, з Тихоокеанського регіону. Ми взагалі вивели відносини з Японією на такий зміст, який мають далеко не всі європейські країни. Україна дуже це цінує. Ми працюємо разом і в безпековій сфері, і в політичній, і в економічній. Зафіксовано 4,5 мільярди доларів підтримки від Японії на цей рік. Ми зацікавлені також, щоб Україна та Японія були максимально партнерами у відбудові, в поверненні нормального життя нашим людям. І це буде. Ми про це також домовились. Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Фуміо, весь японський народи, я дуже вам дякую.
В Офісі президента про угоду розповіли детальніше. Там зазначають, що це перша безпекова угода, укладена нашою країною на виконання спільної декларації G7 не з країною-членом НАТО, а з країною Тихоокеанського регіону. Для Японії такий тип угоди та рівень підтримки безпрецедентні. Документ фіксує основні напрями довгострокової підтримки з боку Японії у сфері безпеки та оборони, гуманітарної допомоги, відновлення та відбудови. Цього року Японія надасть нашій державі 4,5 мільярда доларів США і продовжить допомагати протягом усього 10-річного терміну дії угоди. А загалом сума допомоги, яку надала Японія з березня 2022 року, становитиме понад 12 мільярдів доларів. Документ передбачає передачу Україні нелетального обладнання з урахуванням конституційних обмежень Японії та закріплює подальший розвиток співпраці в межах коаліції спроможностей, членом яких є Японія, зокрема коаліції з інформаційних технологій та розмінування. Японія забезпечуватиме лікування поранених українських воїнів, співпрацюватиме з Україною в галузях розвідки та захисту секретної інформації, посиленні захисту та відбудові критичної інфраструктури, зміцненні кібер- та інформаційної безпеки, забезпечення вільного судноплавства та безпеки морських шляхів. Японські партнери також допомагатимуть із відновленням та відбудовою України шляхом залучення до цього приватного сектору та державних установ Японії. Окремий блок угоди стосується співпраці в галузі промисловості, де Японія посідає провідні позиції у світі. Країни вивчатимуть можливості для розвитку промислової бази України, Зокрема шляхом залучення приватного сектору, створення спільних підприємств та проведення досліджень. Також Японія і надалі підтримуватиме українську формулу миру, посилюватиме санкції проти Росії, співпрацюватиме в розробці механізму відшкодування збитків, зокрема за рахунок суверенних російських активів та у притягненні агресора до відповідальності. Японія також і надалі допомагатиме Україні зміцнювати ядерну безпеку, зокрема в контексті захисту Запорізької атомної електростанції. Також нагадаємо, що старт усім наявним зараз угодам дала угода, підписана в січні цього року з прем'єром Британії про співробітництво у сфері безпеки. Вона передбачала допомогу британського уряду в підготовці українських військових, розвитку оборонної промисловості, забезпеченні військово-морських сил. Упродовж наступних місяців схожі угоди з Києвом підписали Німеччина, Франція, Данія, Канада, Італія, Нідерланди, Фінляндія, Латвія, Іспанія, Бельгія, Португалія, Швеція, Ісландія і Норвегія. Крім цього, у своєму зверненні до народу Зеленський анонсував, що готується ще 10 угод для підписання. А як думаєте ви, чи допоможуть Україні підписані угоди та чи не скасують їх раптово з часом? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.